Знаєте, що я спробувала? Сироп зелений банан. З роду, з роду такого, з роду віку не пила такого ням-няму. Дуже цікавий смак, нетиповий. Раджу спробувати. Квіточка тут, квіточка там. Офігенно. А, яка трояндуся. Трояндуся гарненька тут, бачите, під деревом все підходить, така красива, така дородна, сказали би в Польщі. Але не огрядна, ні, це не те слово. Така розкішна, вона справді розкішна, великий такий сорт квіток, мені дуже подобається. Понюхаємо. Але не знаю, чи серед моїх парфумів щось я відчую, треба почекати трошки. А пахне просто сногсшибательно, зшибає з ніг. Боже, класно, тому краще сісти. Тут я, бачите, сиджу, щоб мене не зшибло з ніг. <laughs> Ні, реально, ще й пахне круто. Така свіжа, свіжа, ням-ням. Тут дуже класна атмосферка, дорогі, знаєте, дівчата дуже, дуже жичлива, тобто доброзичлива. Це не може не подобатися. І місце дуже гарне теж.